Приїхав у Коломию видатний духовий оркестр з Києва. Ну, завтра вони мають давати вечором концерт у драматичному театрі Коломийському. Ну, музиканти стали настроювати труби. І тут раз в одного музиканта, який має таку закручену, гарну, велику трубу, що одівається через плече, поламалася труба. Ну, дує не тим звуком. Боже, що робити? Почали вони питати всіх. Ну, що робити, де тут можеш поремонтувати цю трубу? Тут кажуть, ви знаєте, у нас є у горах майстер, який ремонтує духові інструменти. Боже, взяли вони машину, приїжджають в гори, їдуть такими горбами високими, приїжджають в таку крайну хату, десь аж коло полонини, ледве добралися, вже й пішки йшли з ту трубою. Виходить з хати діду старий, такої хати, з рубу, з дерева. Каже: «Що, хлопчики, хочете?» «Слава Ісусу Христу, добрий день». Каже: «Ви чули, що ви інструменти духові лагодите?» Каже: «Лагоджу». Каже: «У нас труба поломилася. Можете зробити?» Подивився, каже: «Добре, я зроблю. Лишайте. Завтра приїдете, десь коло обіду». Ці лишили інструмент, такі щасливі, вернулися в Коломию. На ранок знов добираються. Їдуть горами такими дебрями, думають, до вечора встигнуть, щоб концерт дати у Коломиї в драматичному театрі. Приїжджають, стукають двері, виходить знов дід. Кажу: «То що, дядьку, зробили ви нам трубу?» Каже: «Зробив, каже, полагодив. Але скажіть мені, діти, хто вам цю трембіту так скрутив? Я ледве вирівнав».